Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Вона завжди вірила в мене найбільше, в глядацькому залі вона в перших рядах, а її оплески завжди найгучніші. Для когось Ольга Миколаївна, для когось Оля, хтось її кличе донечка, дружина, а для мене вона просто мама. Найніжніша, найсвітліша, моя. Моя мама народилася в маленькому місті Тараща під Київщиною двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. В дитинстві мала безліч захоплень, саме тому центр зайнятості був для неї другим домом. Там шила іграшки, вишивала хрестиком, випалювала картини та відвідувала танці. У підлітковому віці маму зацікавив спорт, тому довго не вагаючись, вона стала в ряди легкоатлетів, а згодом доєдналася до краєзнавчого гуртка, де разом з однолітками вивчала місцевість. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, закінчивши дев'ять класів, вступила до Таращанського коледжу на бакалаврську освіту бухгалтер та закінчила успішно у дві тисячі другому році, отримавши червоний диплом. Потім вступила до Міжрегіональної академії управління персоналу задля підвищення кваліфікації. Студентські роки мама завжди згадує з вогником в очах, навіть крізь призму багатьох років. Це були ті самі дев'яності. Кудрі, зроблені за допомогою гарячих бігудів, яскравий макіяж, улюблені штани кльош і дискотеки, на одній з яких вона познайомилась із моїм татом, Росінським Віктором Миколайовичем. На той момент їй було шістнадцять років, а татові двадцять. Пара зустрічалася довгих сім років і побралася, зігравши пишне українське весілля. А через рік, шістнадцятого квітня дві тисячі шостого року, на світ з'явилася я, їхня перша довгоочікувана донечка. А що стосується кар'єри, то у двадцять років мама влаштувалася працювати бухгалтером. Справи йшли добре і вже через рік мала підвищення на роботі. Мені було так незвично, коли у свої двадцять до мене вже звертались по батькові, навіть ті, хто вдвічі старший за мене, з посмішкою згадує вона. На жаль, в дитинстві я часто хворіла, і мама була змушена покинути свою роботу та присвятити всю себе моєму вихованню. А коли я підросла, вона відкрила свій бізнес і зайнялась його розвитком, допоки у дві тисячі сімнадцятому році не народила другу доньку Євангеліну і знову повністю не віддалася материнству. Найважливішим для неї є створення тепла і затишку в родині. Дома завжди є свіжий зварений обід, а на столі всім улюблений тертий пиріг з ягідним варенням. На городі завжди чисто, а в квітнику буяють найрізноманітніші квіти, вирощені з величезною любов'ю моєї матусі. Отож вона душа нашої сім'ї, жінка, яка відклала свої мрії на потім, аби мої були здійснені. Найсолодший поцілунок на ніч, теплі обійми, мудрі поради, безкінечна любов, перше слово, крок, перший прочитаний рядок, виступ на сцені – це все вона, моя мама.